Добрий день, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, яка погода. Дощ, всі з парасольками. А ми зараз у трамвайчик поліземо. Трамвайчики гарні. Парасольки сохнуть. Люди їдуть, і ми їдемо. Їдемо на світло. Місця вільні. Навіть сидячі є. Трамвайчик безкоштовний. Дякувати міським властям, владі, міській владі. Ну і по ситуації у Харкові. Ви можете подивитися з вікна трамвайчика на свої рідні місця. Навіть тривог не чув. Що погода так собі, ну, дощик, вітерець. Тривог не чув. Може, прочув, а може і не було. Може, все скінчується. Ну, будемо сподіватися, не будемо. Тьфу-тьфу-тьфу. І тепло. Плюс 12 зараз у Харкові. Ну, для 21 листопада це, я вважаю, дуже і дуже тепло. Це перехрестя з Василя Стуса. А от дивіться, у Харкові прибирають листя, такий смог, пилосос, не знаю, що це таке їде. І трамвайчик їде, все. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. До побачення. Пока.